Їх посеред ночі забирали з домівок і везли на суворий Сибір. В Івано-Франківську на панахиді помолилися за українців, депортованих органами НКВС. Цій трагічній сторінці національної історії вже 75 років. Марія Дмитрівна ще немовлям потрапила під останню хвилю виселення. Досі не знає, за що конкретно репресивна машина так обійшлася з її родиною.
У 50-му році нас разом з батьками і сестрою депортували у Сибір. Ми були в Іркутській області, там, де тепер Братська ГЕС. Пробули ми там 8 років. А потім в 59-му році вийшло звільнення, указ, і ми повернулися в Угринів.
На спецпоселення їхали в ешелонах без елементарних зручностей. Всі разом – чоловіки, жінки і діти. Коли хтось помирав, тіло просто викидали по дорозі з поїзда. Тим, хто доїжджали до Сибіру, доводилося нелегко. Жили в бараках і тяжкою працею боролися за виживання. Пан Мирон каже, пам'ятає про ті часи небагато, бо був малим, але з-поміж дитячих спогадів один із наймоторошніших – про в'язнів, котрих експлуатували навіть у люті морози.
У самому Красноярську шовковий комбінат. Мені десь було років, ну, десь вже 3-4. І там дуже багато працювало арештованих. І от зима, морози люті, везуть на відкритій машині. І всі так от скоцюбрені, всі, значить, а по боках в кожухах з автоматами на поготові ті вартові. Це мені щось так врізалося в дитячі спогади. Оце я пам'ятаю. Ну що там, ну неволя була. Батьки розказують то страшні речі.
По завершенні панахиди до пам'ятного знаку спецпоселенцям поклали синьо-жовті квіти.